Всім привіт! От був я на ай ті арені, і знаєте, що мені не сподобалось? Там не було дітей. Тому що, як організатори виставки сказали, коли ми намагались дитину провести, що виставка для вісімнадцять плюс. Вдумайтесь, це айтішна виставка для вісімнадцять плюс. Тобто навіть не всі студенти можуть потрапити на айтішну виставку для того, щоб вибрати собі шлях в майбутнє. Як до цього відносяться учасники виставки, наприклад, великі компанії, які хочуть наймати студентів, стажерів і всього іншого? Дуже цікаво. І ще дуже цікаво цін-, ціноутворення, ну, тому що двісті п'ятдесят доларів, а, це якби ціна не дуже лояльна для входу на виставку. Ну, але взагалі от ай ті арена дуже, дуже показала себе не з гарного боку. Ще до, трошечки інсайдів. Дивіться, якщо ви хочете каву, ви можете взяти її на вулиці. Вона на вулиці коштує десь гривень сто. Там було декілька точок, ну, ціни десь приблизно такі. Якщо ви хочете взяти каву в приміщенні, там де тепліше і нема черги на сорок хвилин, як на вулиці. Тому що на вулиці каву взяти було нереально. Була черга сорок хвилин. То тоді кава вже обходиться вам трошечки дорожче. Але там було ще кава для і зали для всіх звичайних людей, які, як звичайних, які заплатили двісті п'ятдесят доларів за вход. А й була ще виставка для, е, цих executive people, для дуже-дуже обмеженої кількості мажорів, які заплатили по п'ятсот доларів за вхід, і у них кава була всього двадцять хвилин черги і сто з чимось гривень ціна. Ну, черга так само була. Навіщо це робиться? Тобто, а, айтішники, які платять за виставку двісті п'ятдесят баксів, це виходить уже не мажори, тому що є якісь мажористі <laughs> мажори, я-, яких не, яких не пускали до кола обраних за п'ятсот доларів. Ну, коротше, дуже негативно мені оце все показалось. Тому більше на ай ті арену я не поїду, поки там щось не зміниться. І коли я от поділився своїми враженнями зі знайомими, а, з рі-, з різних сфер, з ай ті, там все, вони похихікали і сказали, а, а ти що, раніше не був на ай ті арені, там завжди така фігня. От, тому нікому не раджу наступний раз їхати на ай ті арену, тому що там буде схожа фігня, може ще гірше. От тільки military сектор там був більш-менш нормальний, тому що там відчувалася якась така А, об'єднання ідеєю перемоги над ворогом. А все інше тупе заробляння грошей. Ще б поліцейських там було дуже багато, які зас- змушували людей обходити парковку для того, щоб дістатися своїх машин. Ну, тобто ви заходите по прямій лінії, а до маш... ну, от, наприклад, вам від парковки до ай ті-арени сто метрів, а виходите ви кілометр йдете, тому що, тому що так, як сказали поліцейські, вирішили організатори. І вони в тупу не пропускали нікого напряму, туди, куди люди заходили. Хоча там ніяких, якби, сенсу в цьому не було, тому що там уже люди не заходили, просто була пуста доріжка. От. Ну, ще й з обысками, з цими ж з обшуками, з постійне переглядання документів. Тобто ти виходиш на парковку, заходиш знову, дивишся на цього поліцейського, він каже: документи давай. Я кажу, так я ж тільки що виходив. Каже, да, я бачив, але документи давай. Ну, це хіба не тупізм? Країна рухається к тупізму. І от все це, весь цей дебілізм, він, на мою думку, приноситься а, в оці всі сфери з боку держави. Тому що коли там не було всяких а, міністрів цифрової деградації, було все нормально, нормальна айтішна тусовка і все інше. А зараз, коли з'явились отакі от всякі мажорчики, по-перше, і з'явились якісь сектора для обраних, і з'явились якісь тупорилі правила, і, і ціни з'явились такі. Ну, тобто, держава почала заробляти на айтішниках теж. От. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пока всім.